Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо, як за допомогою ADWISOR ви зможете збільшити продажі та знайти цільових клієнтів. ADWISOR – це веб-платформа, де ви зможете самостійно створити рекламні та інформаційні смс-розсилки для нових чи наявних клієнтів. Налаштувати розсилку ви зможете у кілька етапів. Спочатку обираєте тип розсилок та аудиторію. Можна застосовувати Big Data фільтри або комунікувати зі своїми наявними клієнтами. Потім створюєте текст повідомлення, встановлюєте бюджет розсилки, обираєте дату та час відправки. Ваш текст проходить модерацію, а після цього ваші повідомлення надходять клієнтам. За допомогою платформи ви зможете знайти нових клієнтів, комунікувати з наявними, повідомляти про акції, знижки та спеціальні пропозиції, зробити більш персоналізовану комунікацію, сегментувати клієнтів та створювати релевантні для них пропозиції. Ми пропонуємо 5 видів розсилок. Розсилку на цільову аудиторію, яка може зацікавитися вашою послугою чи товаром. Аудиторія сегментується за допомогою Big Data фільтрів, таких як тип гаджета, стать, вік, стиль життя, інтереси, геолокація, подорожі по Україні та за кордон. Розсилку на власну базу клієнтів. Вам потрібно лише завантажити базу контактів та провести розсилку в межах України. Також доступна Viber-розсилка на власну базу клієнтів. Тут ви зможете прокомунікувати зі своїми клієнтами через Viber у будь-якій точці світу. Головне – мати інтернет. Якщо повідомлення не надійде через Viber, є можливість автоматично надіслати SMS. Розсилка за подіями. Автоматичні SMS-повідомлення надсилатимуться в реальному часі, коли клієнт потраплятиме на визначену вами локацію. Lookalike розсилки – це SMS на аудиторію, яка схожа на вашу наявну. Додайте свою базу клієнтів і на її основі Big Data алгоритм сформує аудиторію, яка з великою ймовірністю зацікавиться вашою пропозицією. Наприклад, у вас є магазин одягу, і ви хочете проінформувати про sale своїх клієнтів. Для цього ви обираєте відповідний тип розсилки – свій список. Далі додаєте власну базу клієнтів, створюєте текст повідомлення, обираєте бюджет та дату відправки. Або ж хочете залучити нових клієнтів. Для цього обираєте інший тип розсилки «Мої знижки» та застосовуєте Big Data параметри. Це можуть бути жінки віком від 20 до 45 років, які проживають у Києві і знаходяться у 500 метрів від вашого магазину. Замовляйте тестовий доступ до ADWISOR на 30 днів і переконайтесь в ефективності цього інструменту для вашого бізнесу.